Якими авто найчастіше цікавляться наші клієнти? Давайте запитувати у менеджерів. Саша, це, до речі, наш топ-менеджер. Яким авто найчастіше цікавляться твої клієнти?
Скажи, тебе десь наказали?
Накажуть, якщо я не зніму відео.
Ну, то я тобі сочувствую, якщо тебе будуть наказувати. Ну, судячи з того, що ти з мікрофоном ходиш, то тебе наказали. Дивись, в принципі, Тесла. Тесла — це зараз топ по продажам, ну, то есть, однозначно тільки вона, це топ-1 зараз і тому подібне. Найбільша вигода на ній і, в принципі, це крутий автомобіль. Якщо говорити далі, це Volkswagen Tiguan, Форди проскакують, тобто по-різному. Якщо робити топ-3, це Tesla, Volkswagen і Форди. От ними саме більше цікавляться, ну, по крайней мірі, в мене. Хоча BMW це топ.
Макс, які авто найчастіше цікавлять твоїх клієнтів?
Тесли, тройки.
А чому Тесла? Це вигідне авто?
Да, зараз дуже вигідно.
В коментарях пишуть, що от візьмете авто, потім батарея використається і будете купувати таку, як і вартість самого автомобіля.
Це неправда, то що батареї, навіть якщо з нею щось не так, хоча в нас зі 100 машин, напевно, не одної ще не було, яка була би з проблемною батареєю. Але навіть якщо так вийде, то можна здати свою батарею на розборку і взяти новішу. Навіть можна потужнішу батарею взяти, доплатити 2-3 тисячі доларів.
Тому не вірте міфам про Тесли і купуйте. Петя, щодо яких автомобілів ти отримуєш найбільше запитів?
Кросовери переважно. Audi Q5, Audi Q7, Nissan Rogue, Dodge Journey і Tesla. Переважно Tesla.
Дякую. Діма, якими авто найчастіше цікавляться твої клієнти?
Однозначно це автомобілі з бензиновим атмосферним двигуном. Це однозначно прям дуже велика кількість заявок у нас зараз відбувається. Це автомобілі, на які можна встановити газове обладнання. Так. Це велика кількість Nissan Rogue, дуже популярна модель, Jeep Cherokee, знову ж таки дуже популярна моделька з 2.4 бензиновим двигуном. Dodge і Jeep. Дані марки автомобілей. Так. Тому рекомендуємо і вам звертатися за даними моделями безпосередньо до нас в компанію Intertrade АВТО США.
Звертайтеся, наші менеджери підберуть для вас найкраще.
Для найкращих.
Найкраще для найкращих. Компанії Intertrade.
Все вірно. Менеджер Дмитро.